Дівчатка, всім привіт! Я рада вітати вас на моєму каналі. Мене звати Таня і я твій тренер. Це канал з ефективними тренуваннями. І сьогодні у нас з вами тренування на внутрішню частину стегна. Тренування займе буквально десять хвилин і давайте будемо розпочинати. Всього п'ятнадцять вправ, кожну вправу виконуємо тридцять секунд робота і десять секунд відпочинок. Так, перша вправа, в принципі, килимок нам поки не потрібен. Можна його ось так посунути. І через десять хвилиночок розпочинаємо. Перша вправа боковий випад. Випад. Ніжки ставимо максимально широко, корпус нахилили, ручки в замок перед собою і поїхали. Раз. І два. Раз. Повернулись. Два. Видих вгорі. І два. Раз. Два. Раз. Максимально розтягнули сідничку і повернулись п'яточкою, тиснемо. Раз, раз. Є. Наступна вправа – присідання і мах в бік. Стаємо на класичний присід. Фух. І погнали. Раз. Мах в сторону. Раз. І в другу. Раз. Мах. Не спішимо. Присіли. Мах. Присіли. Мах. Раз. Раз. Не забуваємо дихати обов'язково. Дихання не затримуємо. І мах. Раз. І мах. Так. Наступна вправа. Ви вже її бачите. Присідання з кроком. Вихідне положення стоячи, як на присід відвели ніжку, встали. Раз, встали. Раз. Сильно широко ніжку не відводимо. Раз, два. Все навантаження переходить на опірну ніжку. Раз. І на цю ніжку за рахунок неї піднялись. Раз. Раз. Піднялись. Раз. Видихнули. Добре. Так. Лягаємо на килимочок, можна поставити відео на паузу. Так. Опа. Раз, ніжки звели разом і розкриваємо. Можна додати сюди фітнес-резинку за бажанням, але не принципово. Видихаємо. Раз. Видихнули. Раз. Раз. Лікоть у нас під плечовим суглобчиком. Раз. Раз.
Є. Так, я трішки подвинусь і перелягу на другу ніжку. Так. І погнали на цю ніжку. Раз, раз, раз. Видихаємо обов'язково. Так, раз. Можна на секунду навіть затриматись у верхній точці. Раз, два, раз. Видих, видих, видих. Є. Переходимо на коліна і на прямі ручки. Будемо відводити ніжку в бік, пожежний гідрант. Ось так. Раз, опустились. Раз, опустились. Носочок натягнутий на себе. На секунду можна затриматись. Раз, і повернулись. Затримались, повернулись. Також працює дуже добре середній сідничний м'яз. Раз, повернулись. Погляд у підлогу, <clears throat> шийку не закидаємо і сильно не нахиляємо. Шийка продовження хребта. Раз, опустили. Добре, відпочинок десять секунд. І <clears throat> розпочнемо на другу ніжку. Так, два, один, погнали. Раз, опустили. Два, опустили. Є. Видих. Видих. Дихаємо, напружуємо і сідничку, і напружується наша внутрішня. Так. Раз, пустили. Раз. Є. Залишаємось в цьому положенні, вирівнюємо одну ніжку, ставимо її за нашу опірну ніжку і будемо робити діагональний мах. Раз, погнали. Корпус може трішки довертатись, це нормально. Головне, сильно їм не хитайте. Прям сильно. Злегка раз, допомогли собі виштовхнути ніжку і все. Також не прогинаємось. Видих. Також можна на секунду затримуватись. Повернули ніжку, вирівняли другу, завели за опірну. І три, два, один. Погнали. Раз. Повернули. Два. Повернули. Видих. Видих.
Rise up
Знову видих. Не затримуйте дихання. Раз. Нема цілі ніжку сильно високо закинути. Просто по діагоналі відводимо. Так. Так, так, так. Переходимо з вами в положення лежачи, лежачи на ліктях. Одна ніжка зігнута в коліні, другою ніжкою робимо ось такий круговий оберт. До себе, до підлоги, вихідне положення. До себе, до підлоги і вперед. Раз. Дихаємо. Ось так працюємо, малюємо коло. Є. Ставимо ніжку і вирівнюємо другу ніжку. Так. Погнали. Раз, до себе, в сторону, вперед. До себе, в сторону, вперед. Раз. Два. Дихаємо. Максимально напружується наша внутрішня. Також це мобільність нашого тазу, дуже хороша вправа для мобільності суглобів. Якщо у вас там щось трішки тріщить в суглобах, це нормально. Так, наступна вправа приведення стегна. Лягаємо на бочок, ніжку вирівняли, другу ніжку сюди. Раз, раз, піднімаємо, раз, раз. Ніжка повинна бути ось так повернута на вас, не прямо, а лежачи на боку, як ви лежите, так ваша і ніжка лежить. Без різких рухів. Якщо важко, можна в коротку амплітуду, прям таку пружиночку працювати. У кого виходить, можна прям такий повноцінний рух. Раз, ось так, і повернули. Можна класти ніжку, якщо дуже важко. Так, на другу сторону.
Let me go, there's no doubt.
Погнали. Раз, раз, носочок натягнутий на себе.
This small town, now you're everywhere I see. Set me free, let me fly, let me find new kinds of highs. We're just wasting here, waiting for another year.
Раз, видих.
We both know the score. We've been here once before. So many words unspoken. You took my heart,
Є. Далі у нас сідничний місток із розведенням. Лягаємо. Ой, все пропало. Пропало все. Так, ніжки ставимо вузько, підняли таз, розвели ніжки. Опустились, підняли, розвели, звели, опустились. Кожен рух чіткий, звели і лише потім опустились. Підняли, розвели, звели, опустились. Внизу повністю таз не кладемо на підлогу. Раз, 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 два. Підняли, розвели, звели, опустили. Добре. І остання вправа. Сідаємо на сіднички. Ручки ззаду себе, ніжки разом, спинку вирівняли, раз, розвели, звели. Тут буде дуже круто одягнути фітнес-резинку. Вона вам буде е, додавати додатковий супротив і буде дуже круто працювати ваша внутрішня. Якщо немає резинки, максимально розвели, за рахунок внутрішньої звели. П'яточки можуть відриватись, ну, вся стопа, в принципі, може відриватись від підлоги. І звели. Раз, раз, і звели. Це була остання вправа. Дуже дякую вам за це тренування і обов'язково зустрінемось на наступних. Бувай!